Треба щось надійно закріпити в пустотілій цеглі, дюбель для цього дуже погано підходить. Із-за пустоти в цеглі дюбель не може закріпитись і не тримається надійно. Рішення – це хімічний анкер або ж хімія. Зараз покажу, як ним користуватись. Спочатку зробимо заготовки з шпільки. Діаметр шпільки – це довжина отвору в кирпичі. Тобто, якщо в нас ем вісім, значить довжина в кирпичі має бути вісім сантиметрів. Також ми маємо загострити носик. Для того, щоб раціонально використовувати хім-анкер, беремо пластикову гільзу. Як бачите, тут велика кількість отворів по колу. Тобто наша хімія не буде провалюватись в пустоти, а буде триматись мінімум з двох сторін цегли. Для початку все приготуємо. Тобто шпілька, гільзи, продувка, отвори, а тоді починаємо працювати з хімією, тому що вона дуже швидко схоплюється. Важливо, отвір має бути на два міліметри більше, ніж діаметр шпільки, і також важливо його продути від пилу. Якщо ви професійно працюєте та використовуєте хоча б раз в місяць хімічний анкер, рекомендую вам перейти на хілтовську хімію. Вона мені подобається, тому що тут роздільні компоненти, тому капсулу можна використати цю хоч за раз, хоч за два, хоч за три, через певний проміжок часу. Міняємо носик і погнали. До речі, в комплект зразу входить два носика та продовжувач. Але я вам рекомендую докупити ще носиків. В дешевших ці капсули упаковані в одну упаковку, і при повторному використанні вони часто рвуться між собою і не уможливлюють їхнє використання. В Hilti є хімія під різні завдання та різної міцності. Саме головна перевага для мене – це те, що під час хімічної реакції нема ніякого запаху, адже я працюю в приміщеннях. Особисто я використовую хім-анкер не тільки в пустотілу цеглину, також бетонні перекриття, які мають пустоти. Також, як показала практика, в газоблоці хімія краще тримається, ніж дюбель. Поки монтую хім-анкером та чекаю, поки дійдуть до затвердіння, поділюсь з вами інформацією. До речі, час очікування залежить від температури середовища. Детальніше в інструкції від тої хімії, що придбаєте. Якщо вам треба скористатись хімією, купляйте дорожчий. Більша ймовірність, що він не має різкого запаху і токсичності, або працюйте в добре провітрюваному приміщенні. Дивіться, дюбель в нас має на чому триматися, а хім-анкер получається в нас аж цілих вісім сантиметрів єдине ціле з цією цеглою. Надійніше, звичайно, хім-анкер. Незалежно від того, яку хімію ви придбаєте, обов'язково в процесі роботи використовуйте рукавиці. По-перше, в процесі хімічної реакції виділяється тепло. По-друге, хто знає, що вони туди засунули.